Спортивні новини з Геннадієм Прищепчуком. Ми вітаємо вас. Сьогодні у нас є коротенький анонс з приводу проведення першості Білоцерківщини з футзалу серед ветеранів. Значить, першість проводиться під егідою Білоцерківської федерації футболу. Участь приймають ветерани з клубів «Рух молоді», Білоцерківський район, «Контракт», «Круїз», «Зміна» і «Френдс». Шість команд. В суботу, в неділю пройшло перше коло. Ми приймали в цьому участь, було дуже цікаво. І рівні команди. Я думаю, що ця першість буде, ну, буде найкращою з тих, які були до цього, в яких ми приймали участь. Я запрошую всіх вас відвідувати матчі ветеранів. Вони цікаві, проводяться в першій спортивній школі, проводяться по суботам, неділям. Ми час будемо викидати у нас на е, сайті і на нашій програмі також. Запрошуємо всіх ще раз відвідати матчі першості Білоцерківщини з футзалу серед ветеранів. Перша Д Ю С Ш, субота, неділя. Ми пропонуємо вам переглянути найкращі моменти першого туру і отримати від цього задоволення від гри.